Дивіться, який мені букетик подарували. Гарна травичка. Карму підчищу і від злих духів допомагає.
Руки тремтять, сміх летить, голову зносить, все кипить, небо блимає, час не спить, хай горить, горить, горить. Косяк один, косяк другий, все на максимум без нудьги. Дим в легенях, вогонь в очах, це наш час, це наш шлях. Це наш час, це наш шлях.
Інно, це дідух його не курят.
Бля. <gasps> Бляха-муха.
Косяк один, косяк другий, все на максимум без нудьги. Дим в легенях, вогонь в очах, це наш час, це наш шлях. Це наш час, це наш шлях.
Ого, як почистили карму.
Аж на хавчик пробило.